Усім вітанечка. У нас така погода плаксива, дощ за вікном. Але знаєте, як є такі картинки, що неважливо буря, сніг, заметіль, але ми їдемо на манікюр запланований. Мені вже більше, напевно, місяць, як я його робила, французький. Френч, бачите. Ось. Але в мене сталося ЧП, бо воно вже довго перенос, то мені один зліз. Треба буде зробити. Так що я не знаю, які я сьогодні виберу, але чомусь хочу білі, молочні. Не знаю, от вчора так думала, які зробити. Питаю Вільяма: Вільям, синочок, який мені манікюр сьогодні зробити колір? А він мені каже: мама, я люблю pink, люблю, ну він по-англійськи каже, green. А я кажу, ну, зелені я не роблю. Я кажу, нігтики, кажу, які зробити. Він сказав, щоб коричневі я зробила або білі, або розові, тобто три варіанти. Зараз я маю коричневі, я вже не хочу, давно не мала білих. Можливо, чуть-чуть з блискітками зроблю. Ось, так що трішки голова тисне, бо погодка така собі. Але дякувати Богу за те, що ми проснулись, за те, що ми маємо що поїсти, що вдітися. І за це вже подяка Богу, і нема чого нити. А голова це таке. Це все лікується. Так, я не можу повірити, що зробили дорогу. Вау! Та тут тоді було не просто нереально проїхати. Такі ями. Думаю, як то? О, як видно, довго я не була на манікюрі. Які зміни. Так, я вже вийшла від майстра. Ось така красота в мене вийшла. Молочні. Напівпрозорі, правда, але нічого. Мені подобається. Дуже гарні. А зараз другу покажу ручку, що вийшло. Так. Красивенько дуже. Квадрат, як я люблю. Чуть-чуть спиляли, бо в мене цей зламався. Ну нічого. Красота. Дякую, Наташка, за гарний манікюрчик. Поїхала додому варити їсти. Бо вчора приїхали з Канади, треба прибрати в машині, бо діти їхали 5 годин в машині, то вони в мене і так чемні, то щось під'їдали, щось робили в машині, гралися, то трішки треба прибрати. Ну нічого, там будемо сьогодні робити порядочок.
Ось. На жаль, я сьогодні в машині не поприбираю. Я приїхала, прям попала під зливу. Буду прибирати, як дощ перейде. Якщо не перейде, то буду прибирати завтра. Ай, так хотіла вже чисту машину. Ну нічого, сьогодні такий день буде затягнутий, бачу. То я краще їсти приготую, машину приберу пізніше. Думаю, що приготувати? Не знаю. Вчора ми в магазині в Walmart в Канаді скупили деякі продукти необхідні на перші 2 дні, щоб приїхати, холодильник не був пустий, бо перед тим я його помила. Все непотрібне почистила, викинула. Квіточки врятувала деякі, піони вже розцвіли з мого дня народження, опали листочки, то лишилось тільки два букетика. Все одно приємно, коли в хаті є квіточки. Так, іду я помию голову, приведу себе в порядок і буду щось робити. Вільям, мама зробила манікюрчик. Хочеш подивитися? Дивись, як тобі манікюр?
Wow.
Тобі подобається колір?
And another, another, another.
Який це колір? І другий, так, другий такий самий. Як тобі колір? Гарний?
Yeah.
А який це колір, скажи?
Pink.
Ти хотів pink?
No, I want black green ball.
Green? Я не люблю green.
I want to.
<laughs> Ну гарні, будеш маму цьомити ручки?
<laughs>
Ти будеш маму цьомити?
That's that's.
Класно. Да, тікамі, тікамі. Це лоскотати по-англійськи. Тікамі, тікамі.
That's coming.
Подивись, погладь ногтик, як гарно.
Tika, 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 tika.
Попробуй, синок. Синуля, дивись, попробуй так, як гладко. Він так любить ногтями, як засинає, так робить.
Tika, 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 tika.
Тихо, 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 тихо. А тікамі, тікамі, тікамі. Так, сьогодні, Вільям, тебе треба підстригти.
No.
Yes.
No.
Будемо робити чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик, волосечка, чик-чик-чик-чик-чик-чик.
It's on my nine, Mom. It's on my.
Щоб ви розуміли, вчора я це зробила, зранку встаю, вони мені обсипалися. І тут ще одні квіточки тримаються. І Стелочка зробила мені бутербродики, бо я бігла на манікюр, я не встигла поснідати і чайок. Дякую, доця. Треба буде піти на бігову, трошки походити, бо сьогодні погода погана.
Will I play my car?
Слава Богу, нас випогоднилось. Я взяла собі перекус черешеньки канадійські і прийшла прибирати в своїй машині. Естелочку попросила з Вільямом трішки на дворі погуляти. Вільям!
Go,
Давай! Молодець! Привіт! Так, це Стелочка в нас катається. Дощика нема, випогоднилося, і я пішла до роботи. Дивіться, зараз буду тут пилососити, прибирати це все. Ось тут, бо ми завжди, як їдемо дорогу далеко, ми беремо завжди собі кожен якусь подушечку, одіялко, водичку. Там треба поприбирати, бо підняти. Там і Стелочка відпочивала. Ну, коротше, ви поняли, так? Прибираємо. Добре, що є за ким прибирати. Зараз це така мінімальна проблема, яка вирішується. Якщо зараз поприбираємо і буде результат. Так, подивимося, що там в багажнику. У нас було багато чемоданів. Ми 11 вечора повернулись, поприбирали. А, і тут я помию все, поприбираю. І буде чистенька машина. А що, це реально, що ж розумієте, що це нормальні речі.
I hear the beat, it's in my chest, got me feeling some kind of way. I confess the rhythm takes over, no room to rest. My heart's dancing, it's a love conquest. Oh, the melody, it's smooth and sweet, like honey dripping from a golden bee. It's the soundtrack to my soul's heat, making me move from my head to my feet. My heartbeat, yeah, it's pumping so loud. It's the rhythm of love, baby, that I found when the music plays. I just can't help but sway. Nothing else matters. It's my heart that obeys. Lost in the sound, my worries fade. Every note, every chord, a serenade with each beat of the drum. My spirit's unchained in the symphony of love. I am unafraid, yeah. It's pumping so loud. It's the rhythm of love, baby, that I found when the music plays. I just can't help but sway.
Nothing else matters. It's my heart that obeys.
Стол такий без названня. Це теж сталося, Петра, на. Прийде шеф, добре, будь ласка. Де Вільям? Вільям! Що?
I am a pie cave on the tip. Good people. We can on the hop on this bike. We're gonna have this bike, okay?
Вільям, шаменьки там не показує.
You sure? Oh, take me!
Там шаменьки не дуже показує.
What the heck there, Mom? What is that? That's sleepy, Mama.
Корову що знайшли?
Mm-hmm.
Кепочку.
Хай. Вільям, ти зараз всі чіпси моє.
До чого це зарядне? Забирай. І це забирай. Та він тобі лиш.
Добре, давай.
І оце. Вільяма це треба все нормально клали тут.
Добре.
Може, бо ти тебе знімає камеру, то ти не дуже це. Я там музику поставлю, але я ми стала, ти сиділа, там капець у тебе робить. Коротше, ти там хоч собі місяць жила на машині.
I hear the beat, it's in my chest, got me feeling some kind of way. I confess the rhythm takes over, no room to rest. My heart's dancing, it's a love conquest. Oh, the melody, It's smooth and sweet, like honey dripping from a golden bee. It's the soundtrack to my soul's heat, making me move from my head to my feet. My heartbeat, yeah, it's pumping so loud.
Стелочка прийшла і сказала: "Мам, я хочу тобі допомогти, хочу попилисосити. Дай, Стелочка?" Молодець. Я її навіть не просила. Доцінька, там є смітничку сміття? Це спеціальні такі дорожні смітнички. Купила по долару з копійками в доларному. О, є? Давай висипай сюди. Молодець. Окей, так, це все сміття ми позбирали. От і Стелочка як гарно попилисосила, і я ще тим доробляю. Може, це комусь лайфхак, <laughs> не знаю, але в мене така якась темка прийшла, і я подумала: о, а що, класно забирати всякі такі штучки. І ще тут залишається мені помити всередині підстаканники. Так що, якщо я когось змотивувала, то я дуже рада. Беріть пилососи, беріть віники, ідіть чи машину, чи хату прибирайте. Не знаю, що хто любить, те хай прибирає. Ну все, помили ми цей коврик з багажника. Нехай він трошки Сохне. І моя машина чистенька. Зараз я покажу результат. Я так люблю, коли я його бачу. Не знаю. Тішуся. Будь ласка. Бачите, як чистенько результат. Тут помили, там повитирали. Чисто. Ось Вільяма кріселко. До речі, хочу здати в хімчистку. Крісло. Тут теж все прибрали. Так, я спеціально не закривала. Перевідсуваю. Так. Ось. Чистенько. Просто красота. Ось це проблема відмити, не знаю чим. Я вже знімала чохли, прала, але воно вже не відпирається, треба реально хімчистку. О, ось такий результат. В багажнику я теж все поприбирала. Так, чистесенько. Це теж мені треба чимось відпрати, воно не знаю, що це, воно не витирається. Коротше, зверху ще буде ця штука. Все, чистенько. Ну, а я з вами прощаюся на цій хорошій ноті. Всім мирного неба, гарного дня, всього найкращого. Живіть у мирі та любові. А я йду, бо мені ще треба знайти 10 тисяч кроків. Бо зараз у мене скажу скільки. Так, зараз у мене 4894. Майже 5. Тобто мені треба ще 5. Ось 7 година вечора і я піду гуляти. Тому всім па-па. Дякую, хто дивиться це відео, хто ставить пальчики вверх. Зараз я ще тут приберу і піду гуляти. Усім до зустрічі у наступному відео. Па-па!